Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов до Православної церкви України. Про це повідомив військовий капелан Володимир Рідний. З його слів, храм став гарнізонним.
В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, який, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Ми тут створимо і осередок національно-патріотичного виховання, і недільну школу, і навчальний заклад, і підготовку капеланів. І в нас ще є дуже багато проєктів, які будуть спільно втілюватися українською громадою.
Водночас на собор розпочалася атака невідомих. Ними можуть бути парафіяни У П Ц М П, пише видання «Телеграф». Люди проломили ворота, а також застосовували сльозогінний газ проти відвідувачів і тих, хто стоїть на захисті Свято-Михайлівського. Український активіст Євген Карась у своєму Telegram-каналі написав, що росіяни готують атаку, отже штурми можуть продовжитися з більшою силою. До місця події прибули поліцейські та машини швидкої допомоги. У поліції Черкаської області повідомили, що документують обставини конфлікту біля Свято-Михайлівського собору, повні обставини з'ясовують слідчі та визначають правову кваліфікацію події, а також встановлюють учасників інциденту.